Я, Микола Даделюк, розпоряджую оцим, що все моє майно, рухоме і нерухоме, вартості понад мільйон долярів, переходить на власність мого сина Ярослава. Але під умовою, що він поїде до старого краю і там одружиться зі свідомою українкою.
Слухай, дядько, що ти думаєш про жінок?
Чуєте?
Властиво?
В мені б'ється воістину героїчне серце.
Він американець, світла людина, з іншою душею, з іншими поглядами. У нього нема української душі.
Там в Америці я мав одну душу, а приїхав сюди, я почуваю, що маю дві.
А ти поїхала за мною до Америки?
Ви що, маєте там ґрунт і хату? Мамо, не роби такого страшного обличчя, бо виглядаєш як здушений огірок. На себе подивись.
Не хоче! Їхати він не хоче!
Рекламу я зробив прекрасно, чисто по-американськи. Так що, скоро про нас прознають.